Всіх вітаю! З мене, як завжди, рецепт, а з вас сердечко та коментар. Не знаю, любите чи не любите ви овочеві оладки, а я їх просто обожнюю. В холодильнику знайшла гарбуз, тому вирішила приготувати з гарбузом та картопелькою. Тут все просто: нарізаю, вірніше, натираю на крупну терку картоплю, натираю гарбуз і нарізаю свіженьку зелену цибульку. Відправляю її до картоплі з гарбузом, сюди додаю яйця, додаю сіль, свіжозмелений чорний перчик, суміш, ой, <laughs> не суміш, а ой, італійські трави. Можете використовувати абсолютно любі спеції, які ви любите. Я додаю кукурудзяне борошно, можете використовувати пшеничне, рисове, яке ви любите. Розігріваю пательню та викладаю сюди свої оладки. Можете обсмажити їх на грилі. Буде також дуже смачно і зовсім буде без використання олійки. Гарненько їх притискайте, щоб вони були у вас тоненькі і швидше просмажилися. І обсмажуємо з кожної сторони десь по 4 хвилини. І ось такі смачні оладки в мене вийшли. Одразу потрібно подавати зі сметанкою або грецьким йогуртом, все, що ви любите, тому готуйте та смакуйте. Ось.